Сума першого і третього членів зростаючої геометричної прогресії дорівнює 20. Тобто ми можемо записати b1 плюс b3 дорівнює 20. А сума перших трьох її членів дорівнює 26. Тобто ми можемо це записати b1 плюс b2 плюс b3 дорівнює 26. Треба знайти знаменник геометричної прогресії. Ми можемо записати b2 і b3 через формулу n-ного члена геометричної прогресії. Тобто в нас виходить b1 плюс b1 помножити на q в квадраті дорівнює 20, b1 плюс b1 помножити на q плюс b1 помножити на q в квадраті дорівнює 26. Якщо b1 винести за дужки і в першому, і в другому рівнянні, то ми отримаємо ось такі два вирази. І тоді можемо, наприклад, перший вираз поділити на другий вираз. Тоді в нас виходить 1 плюс q в квадраті поділити 1 плюс q плюс q в квадраті дорівнює 20 поділити на 26. І далі за допомогою пропорції ми можемо отримати такий вираз: 20 плюс 20q плюс 20q в квадраті дорівнює 26 плюс 26q в квадраті. Далі, якщо ми будемо переносити все в одну сторону, зводити подібні доданки, то ми можемо отримати ось таке рівняння: 6q в квадраті мінус 20q і плюс 6 дорівнює 0. Ну, можемо тут поділити, наприклад, на 2, тоді тут 3q в квадраті мінус 10q плюс 3 дорівнює 0. Далі ми знаходимо дискримінант. 100 мінус 4 помножити на 3 помножити на 3. Дискримінант дорівнює 64. Тоді q перше 10 плюс 8 поділити на 6 дорівнює 3. І q друге 10 мінус 8 поділити на 6 дорівнює 1 третя. Але в нас зростаюча геометрична прогресія, тоді в нас Q виходить більше одиниці. А якщо Q більше одиниці, тоді знаменник цієї геометричної прогресії дорівнює 3. Тобто відповідь А.